Нові обставини з'явилися у справі про вибух у Чорткові. Нагадаємо, 7 серпня двоє підлітків ледь не загинули, намагаючись відкрити цинкову коробку, яку знайшли під час прибирання у гаражі одного з них. Як повідомили правоохоронцям самі постраждалі, розпилювати знахідку їм допомагав сусід. Однак чоловік з місця пригоди втік.
На прохання цих дітей саму коробку розрізав вже дорослий мешканець Чорткова, який проживає неподалік господарства, де саме мали місце події. Наразі правоохоронцями відомо, що це за особа, так як повідомили підлітки. Встановлюється місце його перебування, оскільки за місцем проживання ця особа відсутня. І вже, як вдасться відповідно цю особу розшукати, після того вже буде і детально допитано по тих фактах, що повідомили вже потерпілі діти.
Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує відповідальність за порушення правил техніки безпеки, каже Людмила Горбачевська. Додамо, що обох потерпілих з Чортківської райлікарні перевезли до Тернополя. Нині хлопці перебувають в опіковому відділенні міської лікарні швидкої допомоги. Їхній стан залишається важким. Тим часом друзі постраждалих у соціальних мережах збирають кошти на їхнє лікування.